А сьогодні, друзі, я вам покажу найкращу портативну газонокосарочку, в якої ніколи не сядеть акумуляторна батарея, яка ніколи не втомлюється, хіба що вона втомить вас. Збирається легко і просто, просто треба поставити ручку в пази. Оп, і все, і можна працювати. <laughs> Ну да, висока трава, трошечки спочатку важко. І пішло. <laughs> Ну, ідеально, просто ідеально. <laughs> Я просто в шоці. Січкарня. Косить так, та ви що. Гляньте, перебило просто в нуль. Ідеально. Незважаючи на те, що поверхня нерівна по цій площі, крива, тим паче для коліс треба, щоб було ідеально рівно, і тоді воно просто дуже легко і просто. А так, <laughs> ну ось таке, то вона точно вже не буде косити. А ну спробуй, ради просто експерименту, що... Ну, косить. В принципі, косить. Конюшинку навіть, а ну. Дивіться. Перебило просто в нуль. <laughs> Просто пригладило. Та ні, а ну в іншу сторону. Ну чого, дивися. Збило. Ну, нормально. Ну, нормально. <laughs> А ось то лопушка. А ну. Ні. Ні. А тепер дивіться, друзі, косив себе біля гаража. Тут, правда, не газонна трава, але щось більше схоже до травички такої міленької під газон. Викосило, ну просто ідеально, просто в нуль. Звісно, що є ось такі нюанси, ось таке.
Ось таке товсте бадилля, яке воно просто не може перебити. Тобто, щоб ви собі знали, що вона дійсно класна, дуже легко косить, коли немає ямків, коли газон дійсно ідеально рівний, без всяких бур'янів, просто ідеальна штука. У кого є ця косарка, можете залишити свої відгуки у коментарях. Особисто мені сподобалось ну дуже. Тим паче, сьогодні зранку йшов дощ, косили ми вже після обіду, коли воно підсохло. Можете бачити болото на ножах, на роликах. Ну, вона косить, вона працює. Да, є в деяких місцях, де трапляється досить мокра трава, колеса пробуксовують, тому що привід у нас тут суто від коліс, колеса крутяться і повертають ось цей барабан з ножами, і тоді вона косить. І якщо, звісно, поверхня буде мокра, то вона просто не буде косити. І тим паче, ось таку величезну траву вона також не хоче косити, вона її гладить і так далі. Тому підійде, з мого власного вже досвіду, підійде для невеличкого газону, ось такого, для газонної трави, для ідеально рівної поверхні, без всяких бур'янів, все. Тоді це просто в кайф. От реально я вам кажу, це просто кайф. Жодна акумуляторна там і так далі не дасть того кайфу, коли ви собі зранку вийшли. Це для вас і зарядочка, і отримати кайф, що ви так собі йдете, і та травичка просто ось так розлітається. Дуже кайфово, но треба рівний газон і треба газонну траву. І все. І дійсно косарка дуже крута. Ножі гострі, працює все ідеально, тим паче можете собі виставити розмір, який вам треба. Чотири положення, хоч мінімальний, хоч максимальний. Тобто в максимальному десь орієнтовно вас буде залишати ось стільки. Мінімальний косить просто під нуль, навіть гребе і землю. Так що однозначно, друзі, хто собі там думає, можете купувати і працювати тільки для дому, не для бур'янів. Всім дякую, що подивилися відео, як завжди, великі вподобайочки. І всім, да, до побачення.